Сьогодні готуємо козинаки. 100 грамів кунжута підсмажимо і висипаємо в тарілку. 100 грамів зернят підсмажуємо і висипаємо. Готуємо карамель. 150 грамів цукру висипаємо і підсмажуємо. Додаємо 30 грамів вершкового масла. Висипаємо всю суміш в карамель. Гарненько все змішуємо. Гарячу суміш виливаємо на бумагу. Прокатуємо качалкою і швиденько нарізаємо, поки гаряче. Холодні козинаки ламаємо, вони гарно відстають від бумаги. Всім смачного!